Мамо, тато, привіт. Сьогодні я роблю це відео, тому що у мене є дуже серйозно, що то надо вам сказати. Хочу вам говорити дякую. Що? Дякую, що я не москаль. Мене звати Поль Манандіз. Я українець. Я був коли то француз, бельгієць, італіянець. Мама і француженка, тато із Сицилія. Я народився в Бельгії і жив в Україні. Я був співак много років, тому що мені це дуже подобається.
Ці пісні, що я писав, всі для тебе. Ти є сонячна блакить мого неба. Я знайду і покажу тобі море. З головою падаю всі шторми.
Перший раз, коли я був на території України, це був неймовірний момент, тому що я просто робиш перший шаг на території України, і мене був електронічний шок, я не знаю, як це, але що то, типа, отак іду, енергетичний. Я просто отак робиш і розумію, що я вдома.
Чому душа бентежить так, молю тебе.
8 років, що я тут. Для мене це велика честь, великий привілей був на території України зараз, навіть якщо війна. Ми знаєш, за що ми воювали. Я не солдат, але я артист. Але я не забув на один секунд, що це культурна війна. І я роблю все, що Україна треба.
Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї.
Хочу сказати кілька слів про Поля Манандіза, який є громадянином Бельгії, але є справжнім патріотом України та співробітником нашого центру, в якому він виконує обов'язки керівника департаменту міжнародного впливу та культури і робить все для того, щоб протидіяти інформаційній агресії Російської Федерації.
Хаю солов'ї і біду відганяють далеко.
Можу щиро сказати, що мистецтво Поля Манандіза служить обороноздатності України.
Одним з перших Поль попередив міжнародну спільноту про те, що на кордоні з Україною Росія скупчила понад 150 тисяч військових. І я не помилюсь, мабуть, якщо скажу, що реакція міжнародної спільноти була відповідною. Проте Поль таки сказав те, чого до нього не казав іще ніхто.
Вони навіть не розуміють, що ми захищаємо в Європі. І що в Європі, коли вони нам дадуть два танки, или три танки, или один F-16, <laughs> ну, вибачте, але за ваше життя це мало. І це не много, нам треба більше, що вони нам поможуть. Тому що це не їх війна теж.
Поль Манандіз ще й волонтер, який передав чимало автомобілів, коптерів, броніків, касок та іншої військової амуніції на потреби Збройних сил.
Всім привіт! У мене буде для кожного побратима маленький подарунок. Вот это збройний жилет. Але ще трошки є. Це просто нормально допомогти і дати все зараз. Один бронік це може спасати життя. Якщо в мене є такі гроші закупити, я раз його куплю, навіть без питання. Я це делаю кожен день.
Щиро дякую французу з українським серцем Полю Манандісу за броніки для наших захисників.
Я тебе запам'ятав як палкого патріота у нашої країни України. І хочу виразити тобі подяку від всього свого підрозділу. Ми зараз на передовій. За допомогу Збройним силам України, десантно-штурмовим військам, за цей тепловізор.
Дякую Полю Манандізу за надання нашому підрозділу дрону.
Полю, я тобі хочу подякувати, мій друже, за те, що ти надав і оцей бронежилет, і зимове спорядження. Також каска дуже допомагає, захищає.
Які чудові люди є в нас. Люди, які ніколи не втомлюються допомагати армії, які завжди прийдуть на допомогу в скрутну хвилину. Саме такою людиною, Поль, є ти. І ми всі дуже вдячні тобі за те, що ти робиш для нас.
Передаємо вітання Полю Манандісу. Ви найкращі. Слава Україні! Героям слава!
Поль, військові медики 15-го гірсько-штурмового батальйону дякують вам за медичну допомогу.
Дякую щиро за пісню «Лелеки», яку я шаную, люблю і поважаю. За твій голос, за твою щиру душу, щиру душу, яку ти вложиш в нас, воїнів України. Ми тобі щиро дякуємо.
Поль, слава Україні! Дякуємо за підтримку. Дякую, що підтримуєте нас. Дякуємо за все. Слава Україні!
Живе він, живе
Це великий боль, тому що много людей, які я знаю 8 років, вже нема. Я думаю про Василь, Да Вінчі, Дмитро, Самурай, мій друг, ну інші люди, много, багато. Я думаю по них кожен день. Коли я бачу патріот по весь світ і український патріот, я бачу реально, що є велика різниця. Патріот український – це нормальна людина, це нормальна жінка чи чоловіків, це люди, хто любить свої країни.
Схилився на руки, болить голова.
Я поки що 8 років в Україні, я поки не бачив один нацист, не один. Я був везде, я був на фронт, я був, не бачив один нацист. Я сам і націоналіст, і сам патріот. Це останні країни, де є воля, де є свобода, де люди можуть жити, в принципі, як вони хочуть, і де люди поможуть один одного. Тому що Україна – це реальна рай.